Ми часто чуємо про фінансову подушку безпеки, яка допомагає впоратися з несподіванками і підтримує відчуття стабільності. Але що щодо психологічної подушки безпеки? Психологічна подушка – це наші внутрішні ресурси та звички, які допомагають зберегти рівновагу, коли життя починає тиснути. Наприклад, від вигорання може врятувати здатність відволікатися, не тікати, а м'яко перенаправляти увагу з того, що зациклило. Це може бути улюблене хобі, час на прогулянці, читання надихаючої книги або просто година, присвячена байдикуванню. Такі моменти не вирішують проблему одразу, але дають перепочинок, щоб поглянути на ситуацію свіжим поглядом. Важливо розуміти, що психологічна подушка – це не відмова від реальності, а м'який спосіб перезавантаження і турботи про себе. Вигорання – це сигнал, що ресурси закінчуються, і для їхнього поповнення важливо дозволяти собі відпочивати, перенаправляти фокус і наповнюватися тим, що приносить радість. Пам'ятай, турбота про себе – це не слабкість, а ключ до довгострокової стійкості.